А сьогодні я хочу вам запропонувати декорування кошика, як робили в давнину. Ми використаємо звичайний барвінок з лісу. Напередодні можна де, чи в кого вдома росте барвінок, чи може хто до лісу завітає і може зібрати листочки барвінку. І ми сплетемо такий віночок з барвінку. Візьмемо звичайні бавовняні ниточки і пучечками будемо ниточками нав'язувати, і буде такий віночок. Складаємо до кучки, щоб гарненько сформувати. Ось такою прикрасою ми прикрасимо наш кошик. Це віночок прикладаємо зверху, зафіксовуємо його, можна ниточками чи якимись ось такими. Так, і кошик наповнюють вже пасхою, яйцями, писанками, ковбаскою, хто як звик і хто що святить у церкві. Бажаю вам гарних свят. Христос Воскрес!